Понад два мільярда гривень щодня е, наша державна влада організує тендерів на системі Прозоро.
Я от їхала додому через Київ, ну клумба там перекладається знову асфальт. Там нормальна була, в принципі, розв'язка, машини роз'їжджалися, ніякої проблеми не було. І навіщо зараз скласти той новий бордюр? Крім того, що ті всі кошти закатуються в асфальт, в бруківку, в клумби, в зелені зони, які зараз наразі не потрібні. На тих місцях, де це все робиться, стояв і працював чийсь бізнес. Столична влада просто безпідставно розриває документи, ставить підприємців в такі умови, що вони або самостійно прибирають, зносять свій бізнес, якщо вони відмовляються, то приїжджають крани, екскаватори, і це все просто рівняється із землею. А потім на цьому місці за мільйони гривень робляться клумби, сквери, ремонтується в двадцять п'ятий раз асфальт і тому подібне.
Головне питання, до речі, яке я чую, це коли ви вже нажретеся, вибачте. Це реально найпопулярніше питання, яке я чую від просто кожному другому коментарі. Вони заспокояться, коли тільки ми їх заспокоїмо. Ніх-, ніхто сам з них не буде зупинятися в цій корупції, а це величезні гроші. Тут залежить все тільки від нас.